Мої вітання усім, друзі. Ви на ютуб-каналі «Прогноз». Мене звати Вероніка Булавіна. В гостях сьогодні неперевершена відьма, усіма улюблена Тетяна Гай. Пані Тетяна, рада бачити, вітаю.
Вітаю, пані Вероніко, вітаю всіх глядачів каналу «Прогноз». Ну що ж, подивимося сьогодні, що готує нам ворог, тому що, як бачимо, на жаль, мій прогноз про удар, масований удар, особливо на столицю в четвер, на жаль, програвся. Я дуже вірила і надіялася, що все ж таки ворог справді буде менше е, наносити ударів, з меншою потужністю, але таке враження, що справді, ось так, знаєш, як ми говорили а, про те, що він все збирає, е, все, весь ресурс, який є в нього, щоб скинути на нас. І дійсно бачимо, що так воно і відбулося. Ви знаєте, сьогодні, коли енергетично я старалася якось утримувати простір, я а, живу на верхньому поверсі, і я просто бачила, я не рекомен... не взагалі забороняю це повторювати, тому що ми чуємо, ми йдемо в укриття. Е, і що я бачу? Е, воно дійсно, так як ми говорили, не можна зараз сказати, що той район в безпеці, чи той. Воно от одночасно летить і справа, і зліва, і спереду, і ззаду, і дивишся, як П П О справляється, збиває, але ж така кількість, майже п'ятсот е, шахедів, вісімнадцять ракет, і іскандери там були, і кінжали, і що тільки не було. І дійсно постраждало дуже багато м, міст і областей саме в центральній Україні, так як і говорили. І ви знаєте, те, що я бачила, що ворог е, готує е, удар, от в нього просто не було ресурсу, він же давно готує удар е, з відрізком часу, там з проміжком часу два-три дні. Е, Пані Вероніко, я пропоную подивитися, чи дійсно зараз е, ворог реалізує цей свій намір і вдарить протягом двох-трьох днів знову.
А вже ж, я тільки за обома руками, бо думаю, що дуже важливо попередити наших глядачів, щоб бути готовими, адже якщо ти попереджений, вже готовий і, власне, можеш а, бути в безпеці.
Бачите, дійсно, ворог би вже давно реалізував цей свій план, але тут плани його змінилися, трансформувалися по карті смерті через справді брак ресурсу по трійці пентаклів. Дивимося далі. Ну, дивіться, от іде мені з суботи до понеділка ще один удар. Ворог планував його взагалі на суботу, але може відтягнути на неділю. Тобто зараз ворог максимально підтягує ресурс. До речі, протягом вихідних прохання не нехтувати сигналами повітряної тривоги в день, саме в денний час, тому що от по карті Сонце я бачу, що ворог має задум бити і вдень, коли ми не очікуємо, коли ми, ну давайте будемо відвертими, дуже часто нехтуємо все-таки сигналами повітряної тривоги, які лунають саме вдень. Тож зараз варто бути дуже обережними, тому що ворог накопичив ресурс і ворог вдарить. Це може сказати нам карта туз мечів. Дуже сильний і потужний удар.
На превеликий жаль, ніч в Києві е, сьогодні була ну прям дуже неспокійна, це м'яко кажучи. В Києві рекордна кількість влучань в житлові будинки е, за один обстріл буквально. Ну і я думаю, що дуже важливо попередити глядачів, людей, е, подивитися, що буде в столиці, які цілі наступних атак можуть бути.
А ми, пані Вероніко, і з вами, і для каналу «Прогноз» для таємного вісника говорили, що наступний удар в цілю ворога будуть навіть не енергооб'єкти, а житлові будинки. Тому що мені от дуже цікаво, які ж там військові об'єкти є, чи ті ж самі енергетичні об'єкти в спальних районах міста. От це дуже цікаво. Давайте подивимося, що чекати для столиці протягом трьох днів, до понеділка включно беремо.
Угу.
Удар в серце. Другий раз уже, буквально перед вами був ефір, запис ефіру. І дивіться, одна й та сама карта падає вже мені другий раз, коли я дивлюся столицю, коли я дивлюся е, удари. Ну, мені все-таки йде з суботи, тобто ворог може здійснити десь навіть і в суботу на Київ. Якось помаленьку і йде небезпека не лише в нічний час, а й в денний час для столиці. Будь ласочка, всі, хто мене чує, із суботи до понеділка включно, дуже обережно, дуже слідкуємо за сигналами повітряної тривоги. Тут, дивіться, мені ще йде використання якоїсь такої надшвидкої зброї, тому що хто, от жителі столиці, знають, що сьогодні тривога пролунала уже після вибухів. І зараз ворог, це теж мені показує, якась нова тактика ворога, щоб не встигли зреагувати, щоб якомога більше жертв. Ціль ворога, десятка чаш, сімейна карта. Знову житлові будинки, люди. Тут ідуть мені навіть місця скупчення людей по типу, як, знаєте, може якісь торгові центри, якісь зони відпочинку. Тож, будь ласочка, столиця до понеділка включно. Ворог планує ще один удар. Так, мені показує з суботи, але дуже важко там день у день. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, як казала, чи середина четвер, чи з четверга на п'ятницю. Але тут теж так от вже секунда в секунду ти не продивишся. До понеділка включно, столиця. Ворог готує ще один масований удар. Ціль – житлові будинки. На жаль, жертви будуть.
Дійсно, на жаль, ми говорили з вами на початку місяця про те, що, в принципі, весь місяць буде максимально небезпечним на предмет обстрілів, і росіяни гатитимуть, ну, просто безбожно по території нашої країни. Наскільки от нас очікує те, що друга половина листопада буде вся максимально напружена, небезпечна, чи можна все ж таки виокремити і виділити якісь певні небезпечні дати для українців?
Так, давайте подивимося, чи дійсно буде небезпечною друга половина листопада. Покажіть карти Таро. Так, обстріли будуть. Іде мені, дивіться, сімнадцяте вісімнадцяте, знову отак от, да, от іде е, з вихідних, от протягом трьох днів все ж таки показує воно мені дуже таку дату, не подобається мені. От до понеділка, от до сімнадцятого йде небезпека. Дивіться, потім я бачу, знову мені показує якусь подію, пов'язану з ресурсом, пов'язану з якимись скандалами, викриттями, знищення ресурсу у ворога. Все ж таки, не дивлячись на всі прогнози, я бачу зменшення кількості ударів, зменшення потужності ударів. Тобто для мене, от особисто для мене, друга половина листопада іде значно спокійніше, ніж перша, тому що за першу ми, от навіть я столиця бачила два удари, Дніпропетровськ, о, Дніпро місто, так, от інші міста і в центрі України, і навіть в Західній Україні дісталося від ударів ворога. То я би хотіла трошки заспокоїти наших підписників, тому що все ж таки друга половина листопада іде спокійнішою. Не через те, що ворог такий дуже добрий і нас жаліє. Ні. Тут певні події будуть розгортатися так, що ворог змушений буде припинити удари. Це якби вимусова міра і вимусова, е, примусове рішення ворога. Не через доброту, ще раз кажу вам.
Приємно чути те, що все ж таки буде спокійніше, обстрілів стане в знаки менше, і дуже-дуже хотілося б це побачити на практиці. Але пам'ятаємо, що ваші прогнози дійсно збуваються, і будемо вірити в найкраще. Друзі, просто нагадаю, що від нас також дуже багато чого залежить, і щоб зберегти своє здоров'я, власне життя, просто нагадаю, щоб ви не нехтували сигналами повітряної тривоги і одразу прямували в укриття. Це дуже-дуже важливо. Ми бачимо, як зараз ворог, власне, активізувався. Ну і, звичайно, якщо ми поки що так взяли за тему обговорення обстріли нашої країни, то пропоную ще подивитися на предмет регіонів, які які області можуть бути от прямо зараз під максимальною небезпекою атак з боку Російської Федерації.
Давайте. Так, давайте розпочнемо, пані Вероніка, все ж таки із Західної України, подивимося. І дивимося, дивіться, до вівторка. Тобто, якщо ми побачили вже цю дату, до вівторка дивимося. Покажіть карти Таро, чи є небезпека західним регіоном.
Нічний час. Ворог планував, ворог планував, але до вівторка, дивіться, я бачу, що ворог не здійснить свій намір. Тут гарні карти через брак ресурсу по трійці пентаклів, сімірці пентаклів. Бачите, плани ворога змінили ось такі обставини. Тут іде карта смерті, карта трансформації. Е, і тому, і дивіться, карта, карту башта, отой удар, який планував ворог, перекрилася картою помірності. Тож, до вівторка от жителі Західної України все ж таки можуть видихнути.
Тоді я пропоную рухатися по часові, часовому годиннику. Якщо ми йдемо від заходу, то йдемо на північ. Що чекає північ? Ну, ми, в принципі, так поговорили про столицю. Окрім столиці, чи можна ще виділити якісь інші регіони і області, які будуть під прицілом ворога?
Північ дивимось. Ви знаєте, що я хочу сказати? От зараз небезпеку бачу для Сумщини, особливо на вихідних, і Суми в тому числі. На жаль, теж удари прийдуться по житловим будинкам, по людям. На жаль, можуть бути жертви. Якщо взяти, хочу зараз окремо з вашого дозволу передивитись Харків і Харківщину. Знаю, що в Харкові дійсно трошки спокійніше стало е, минулий тиждень. Давайте глянемо зараз до вівторка по Харкову. Ви знаєте, ну будуть загрози, тривоги, але не Харків ціль. Мені більше не подобається Харківська область, тобто Харківщина. Може бути гучно, але трагедій, прильотів, руйнувань я не бачу. Тому я не заспокоюю повністю, але бачу тривоги, можливо, шахедні загрози, збиватимуть, але отак, як вони гатили по е, пів, північній частині нашої держави, ось такої небезпеки зараз до вівторка я не бачу. Так, давайте подивимося центр, центральну Україну, тому що м-м, Центральна Україна, карта дьявола. Перша, бачите, дивлюся, карта дьявола. Тобто зараз ціль, весь свій ресурс, ресурс ударний, ворог спрямує все ж таки на територію центральної України. Іде мені Кропивницький великий удар. Іде небезпека для Кременчука, там будуть збивати Черкаси. Про Київ говорили. Полтава і Полтавщина, от воно якось транзитом летить, такої небезпеки я не бачу.
Що чекає наш Схід? Схід – це завжди дуже гаряча, болюча точка, найближча до росіян. Наскільки там ситуація буде критичною, чи навпаки ми можемо бути певними в тому, що все ж таки там буде більш-менш спокійно для нас?
Ну, там я бачу тяжку ситуацію на лінії фронту, бачите, як важка ноша, по десятці жезлів іде. Але дивіться, зараз у ворога дійсно брак ресурсу. Тому що тут іде п'ятірка пентаклів і двойка жезлів, як то кажуть, вже немає чим крити. Так, загрози будуть. Бачу небезпеку все-таки на Дніпропетровщині і бачу небезпеку для самого міста і для Кривого Рогу. Як я зараз бачу і відчуваю, мені кажуть, столиця і Дніпро знову постраждає. Столиця і Дніпро. А, от це ще, якщо взяти Донеччину туди вже далі, так, ви кажете, ближче до ворога, там мені от іде навіть не Слов'янськ, а Краматорськ. Але я бачу, що там будуть відбиватися, але гучно буде. Тож, якщо взяти туди ближче до Сходу, то все ж таки мені іде Дніпро. А якщо взяти трохи південніше, от бачите, сьогодні як постраждала Одещина, і ми казали, що не так для Одеси, як для Одещини небезпека. Давайте, от мені на вихідних іде небезпека місто Херсон, там прямо прильоти і руйнування. Ворог до сих пір не може змиритися, як люди святкували звільнення від окупації одинадцятого листопада. Ага, Миколаїв. Миколаїв небезпеки не бачу, Одеса. А от Одеса мені зараз іде небезпека з моря, і Одеса, і Одещина. Не так навіть там Запоріжжя не бачу ударів. Ну от Херсон, але там я не бачу жертв, а от Одеса мені не подобається на вихідних. І тому, от дивіться, я бачила п'ять міст, які найбільше постраждають від наступної масованої атаки. Я готова їх назвати. Це Суми, це Київ, це Черкаси, це Дніпро і це Одеса.
Тільки хотіла запитати про нашу перлинку, про прекрасну чарівну Одесу. І от бачите, як ви одразу попереджаєте про те, що все ж таки там будуть обстрілювати і гатити по нашій прекрасній Одесі. Друзі, тому, будь ласочка, бережіть себе і не нехтуйте сигналами, вкотре, от нагадаю, не перестану про це говорити, бережіть себе і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Стало відомо, що Росія планує розпочати масову депортацію українців із тимчасово окупованих територій до Сибіру. Це Центр національного супротиву про це повідомляє, от буквально вчора новина промайнула. Чи дійсно це так, чи дійсно росіяни готуються, чи знову ж таки це, ну, таке ІПСО?
<clears throat> <laughs> Ви знаєте, пані Вероніка, а от я знаю, що ви, як і всі наші глядачі, людина освічена. А чи нічого вам це не нагадує?
Ну, звичайно.
Історично. Циклічна, а історія циклічна. А тепер дивіться, я зараз не беру до уваги тих людей, які не змогли покинути а, території, які тимчасово окуповані з тих чи інших причин, там по стану здоров'я, різні є в людей ситуації. Я зараз ем, говорю про ждунів, які все ж таки звали руський мір, а таких було багато. Чому так багато ждунів е, саме на тих територіях, теж можна пояснити історично, тому що дуже е, більше ста років рашисти знищували корінний, корінне населення тих регіонів, інтелігенцію тих регіонів через е, голодомори три в двадцятому столітті, е, які найбільше торкнулися саме тих регіонів. Розстріляне відродження, знищення повне інтелігенції. Так можна назвати ще от таких багато історичних фактів, кого вони туди завезли, хто там проживає, ті, хто лишився чекати своїх рідних, тому що там заселили людей, які, знаєте, соціально нестабільні, тобто після тюрем, після різних таборів, так, і привезли їх туди в шахти працювати як робочу силу. Звичайно, їх тягне тепер до руського міра і до свого коріння. І тому, як то кажуть, в добрий путь. А ми, коли звільнимо ті території, знову населимо їх нашими прекрасними корінними українцями для розбудови, для процвітання і відбудови тих регіонів. Ну, це мої власні судження, твердження, опираючись на історичні факти. А тепер давайте подивимося по картах. Що скажуть нам вони? Дивіться, я ж навіть тусую, у мене туз жезлів випадає. Туз жезлів – це повернення до свого коріння. І це завжди так, тому що це туз. Король і королева жезлів. Ну, дивіться, це не те, що так, це дійсно так. Швидше всього, тому що ворог, по-перше, розуміє, що це якась як певна ще й провокація по дияволу, що території ті рано чи пізно будуть звільнені. І хто їх буде вже чекати? Хто, де будуть ждуни? Треба ждунів повернути на свої історичні землі, на свою історичну батьківщину.
Ну, тут ще тут така провокація. Ворог прекрасно розуміє, що він програє, що рано чи пізно ці землі будуть повернуті під український прапор. І максимально вони хочуть звільнити від мирного населення ті регіони для своїх цілей, щоб там застопоритися, можливо, от як вони кажуть, сіру зону зробити, чи там, можливо, вони планують і свої там якісь військові бази. Але це що не те, що є в планах, повірте мені, це найближчий місяць-два буде реалізовано. А ви бачили цю інформацію з е, Вугледару, там, де евакуація? Куди, а куди їх везуть, тих людей? Пані Вероніка?
Да, я просто думала, що ви продовжите говорити. Уважно.
Ні, то я вас, я вас запитую, як ви думаєте, куди їх везуть?
Ну, звичайно, вивозять так само на територію Росії. Ми ж це прекрасно розуміємо.
Так от, уже процес уже розпочато. І зараз протягом двох місяців ми будемо спостерігати, як він масштабується, оцей процес виселення і звільнення тимчасово окупованих українських територій.
Якщо ви говорите про те, що історія циклічна, то невже Путіна чекає доля Гітлера?
А, <laughs> так. Так, ну дивіться, доля Гітлера, ну, тут я би трошечки, давайте згадаємо, не будемо дивитися от такими історичними фактами. Доля Гітлера, який, ну, це була глибоко хвора людина, ми це розуміємо. Він написав дуже багато праць, в нього була своя ідеологія. А тепер давайте згадаємо трошечки про циклічність, подивимося не по книжках історії, а по реаліях життя. У всіх нас були бабусі, дідусі, в когось ще є, можливо. А Радянський Союз переможець у Другій світовій, Великої Вітчизняної. Коли наші переможці прийшли післявоєнний час, а ну давайте згадаємо, як вони жили. Давайте ну, згадаємо їх побут. Чи мали вони смачну їжу, чи мали вони гарний побут, чи мали вони одяг. В той час, як країна, яка програла війну, уже і в довоєнний час, і в після мали все. Люди жили, насолоджуючись життям уже в той час. І не було такого, що сьогодні в е, чоботях в школу йде один, одна дитина, завтра інша. І ходять по черзі, тому що обутися немає в що. Тому, ви знаєте, пані Вероніко, я трошки тут подивилася не так, як з Гітлером. А, тут трошки інакша ситуація. Часи все ж таки інакші. Чи яка чекає доля Путіна? Чи вмре він скоро? Ні. Чи буде він покараний е- і піде під трибунал? Ні. А, помре у вісні десь через два-два з половиною роки. Ну, правда, покарання він отримує, тому що отримує ганьбу на весь світ. А для нього це найгірше. Забуття. А для нього це найбіль... найгірше. Тож, тут, розумієте, пані Вероніко, все дуже відносно.
Я не можу не запитати вас на тлі подій, які зараз активно обговорюються в нашій країні, я кажу конкретно про корупційні скандали. Хочу, не хочу насправді колупатися і розгортати питання стосовно там Міндича. Ми дуже багато присвятили цьому часу насправді. В мене питання наступного характеру. Як цей корупційний скандал взагалі може вплинути на реакцію західних партнерів стосовно о, тих можливих ем, розмов про перемовини на початку дві тисячі двадцять шостого року, наприкінці двадцять п'ятого і на початку двадцять шостого? Чи взагалі от буде це мати реакцію, чи все ж таки от, ну, західні партнери взагалі ніяк не відреагують і це ніяк не вплине на питання обговорення стосовно закінчення війни в Україні?
А, ну, обговорення, я не знаю, ми можемо обговорювати його двадцять чотири на сім, але поки ворог не буде знищений, знищений, розбитий, ніякої його закінчення ми бачити не будемо. Тобто ми можемо обговорювати з західними партнерами тільки яким чином найпростіше і найшвидше ми можемо знищити вражину. Але тут я бачу стосовно цих подій, які відбуваються, навпаки, тут я бачу не відвернення від нас, наших західних партнерів, а навпаки, прихильність, збільшення допомоги, ресурсної допомоги. Скажу чому. Тому що ми показали не тільки словом, а і на справах, що можемо боротися з корупцією. <coughs> Правда. Навіть на таких найвищих рівнях, найвищих державних рівнях. Тобто це не якийсь там рядовий, так? Це дійсно рівень найвищий. І ми це зробили. Значить, і до нас тепер партнери будуть відноситися ще більшою, ставитися ще більшою повагою, допомагаючи, вони побачили наш крок звільнитися від корупції. І дивіться, по тузу жезлів я бачу тут допомогу нам, прихильність до нас ще більшу, ніж вона була.
Будьте здорові, пані Тетяно, і бачите, от прям е, сказала, і маю надію, є така приказка, да, прикмета, що якщо ніби ти чихаєш, то це має дійсно такий ефект того, що людина не бреше.
Дякую. <laughs>
От, так що е, ну, я нас, насправді на сто відсотків впевнена, що пані Тетяна не бреше, тому що в такому випадку прогнози просто не збувалися. Ну, давайте ще наостаночок розберемо питання того, що заявив пан Зеленський про те, що Росія готується, щоб в двадцять дев'ятому або в тридцятому роках мати можливість почати велику війну на європейському континенті. Чи не почнеться раніше ця війна? Ну, гібридна, ми розуміємо, вже почалася, мова йде саме про велику.
Ні, сімірка жезлів. Не бачу я. Ні. Ресурс для цього є, але війни я не бачу. М-м. Найближчим часом точно ні.
В двадцять шостому році що чекає Європу?
Важко говорити, зараз карта ілюзії випала, тому що все буде залежати від тих подій, які будуть відбуватися в нас. Бачите, все пов'язано із тим, як буде відбуватися розвиток подій у війні. Як швидко ми зможемо подолати ворога, тому що знаємо, що без допомоги тих же самих європейських країн, без певних дозволів ми це зробити не можемо, тому що все ж таки слідуємо певним якимось нормам, певним правилам, адже йдемо не до деградації, як рашисти, йдемо все ж таки вперед. І ви знаєте, ми це вибороли кров'ю в прямому сенсі цього слова.
Якщо брати історію в проміжку, в принципі, ми постійно виборюємо цю нашу свободу, волю кров'ю, але не зупиняємося, і це вкотре дійсно доказує те, що ми українці, через все пройдемо, все переживемо і ще всьому світу покажемо, як треба боротися із ворогом. Пані Тетяно, хочу подякувати вас за сьогоднішній етер. Чимало корисної, цікавої інформації принесли сьогодні для нас і поділилися з нашими глядачами. Тож дякую вам і до наступних зустрічей.
Побачимося, бережіть себе.
Бережіть себе, бережіть себе, друзі, і обов'язково підписуйтесь на наш канал і на усі канали та сторінки неперевершеної нашої відьмочки Тетяни Гай. Посилання вже додані в описі під нашим сьогоднішнім випуском. Нагадаю, щоб ви не забули клікнути на дзвіночок, щоб завжди мати сповіщення про вихід новеньких, новеньких прогнозів. Ну і, звичайно, подякуйте нам, будь ласка, вподобайкою під цим відео, адже для нас це дуже і дуже важливо. Ну і найголовніше, долучайтесь до обговорення в коментарях і ставте питання, відповіді на які вам було цікаво почути.